Добрий день. Е, наша комісія, чисельність, чисельність членів комісії дає можливість нам почати засідання. Маємо два проекти рішення. Перший проект рішення про повернення з балансу ка пе «Благоустрій О Т Г» на баланс Нижньовербізької сільської ради сміттєзбирального автомобіля. Повернути з балансу комунального підприємства «Благоустрій О Т Г» Нижньовербізької сільської ради на баланс Нижньовербізької сільської ради комунальне майно сміттєвоз із заднім завантаженням С Б М триста два дефіс один на шасі МАЗ сорок три вісімдесят один з об'ємом резервуару десять метрів кубічних дві тисячі вісімнадцятого року випуску, балансовою вартістю мільйон дев'ятсот шістдесят дві тисячі триста двадцять вісім кома дев'яносто сім гривень, <clears throat> залишковою балансовою вартістю сімсот три тисячі сто шістдесят сім гривень вісімдесят сім копійок, що переданий згідно рішення сесії сільської ради від двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року е, е, на, та акту приймання передачі номер два від двадцять шостого нуль шостого дев'ятнадцятого року. Створити та склад, та затвердити склад комісії із приймання передачі сміттєвоза, що додається, і контроль поставити на нашу комісію. Є склад комісії з прийому передачі сміттєвоза з заднім навантаженням. Передаємо на баланс, вертаємо на баланс Нижньовербізької сільської ради. Зрозуміло?
Ну, все зрозуміло, звичайно.
Зрозуміло, так? Питань немає. Що, голосуємо за, так?
Немає. За.
Хто за? Одноголосно. І другий проект рішення у нас є про намір передачі майна в оренду та включення об'єкту до переліку першого типу.
Добрий день.
Прийняти рішення про намір передачі в оренду комунального майна, що перебуває на балансі Нижньовербізької сільської ради, спеціальний вантажний сміттєвоз марки С Б М модель триста два дефіс один на, на шасі МАЗ сорок три вісімдесят один. Це той автомобіль, про який ми тільки що голосували. дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Е, так, балансову вартість я вище вже сказав.
То, що пробіг каже, так.
Так, пробіг, де він є пробіг?
вісімдесят три сімсот.
Ага, вісімдесят три тисячі сімсот три кілометри. Пропонований строк оренди п'ять років та включити його до переліку першого типу. Сектор з пита-, юридичних питань Ольги Мокринчук забезпечити внесення інформації про потенційні об'єкти оренди в електронну е, торгову систему. Контроль за виконанням даного рішення поставити на нашу комісію. Е, вносимо його в перелік першого типу для можливості його в подальшому виставити на конкурс оренди на п'ять років термін.
То на, е, на наступній сесії, якщо це буде підтримано, то е, можлива вартість оренди буде становити один відсоток від залишкової балансової вартості, тобто близько сім тисяч гривень в місяць.
Голосуємо.
Але, можливо, ми, якщо ці рішення будуть підтримані, можливо, ми е, ну, визначимо, чи доцільно провести переоцінку даного об'єкту. Якщо переоцінка е, більшу вартість, можливо, підтвердить, то ми її проведемо. Якщо ні, то залишимо цю балансову вартість.
За чин, по чинному законодавству по балансовій вартість, балансова вартість складає сімсот три тисячі.
Так.
Один відсоток у місяць це буде сім тисяч. Або проводимо, визначаємося, чи проводити нам переоцінку, можливо, буде збільшена тоді баланс.
Скільки нам обійдеться переоцінка?
Е, Десь близько п'яти тисяч гривень, але ми з експертом попередньо е, сконтактуємо, він попередньо скаже своє рішення, чи, е, ну,
Чи, вар...
Чи
та, чи
чи,
вартує, чи не
вартує.
чи шкіра вартує виправки, чи, чи є, яка там може бути балансова вартість переоцінена?
вартує.
Ну, така ситуація.
Це один процент це максимально, так? Що може.
Е, так.
Ну, закон так каже, один відсоток.
один відсоток.
Так.
Ну, то не так добре.
Є ще питання, маєте, задавайте. Не маєте, то голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так.
Підписати дайте, щоб було.
Так, дай. Е, підпишіть. Бери.
Минулий раз мене просто не було людей.
Ні, Греку забув підписати.
Так, на, на сесії вже допідписували ми щось. Все. Комісія, засідання комісії закрите.